Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 24 глава, з 27 по 33 вірш, також 42 по 51 вірш. Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде прихід чоловічого сина. Де бо мрець, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботне сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина чоловічого, і заридають усі племена землі, і побачать чоловічого сина, що надходитиме на небесних хмарах з потухою та славою великою. Він пошле свої ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибране його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі, коли віття її стає м'яке, і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли би господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, що про неї ви і не думаєте. Котрий є вірним та мудрим слугою, що його пан настановив над челаддю своєю давати їм поживу своєчасно. Щасливий той слуга, як його пан, повернувшися, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже в своєму серці: мій пан бариться, та й почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, то прийде пан того слуги за дня, якого він не сподівається, і за години, якої він не знає, та й розітне його надвоє, і долю його з лицемірами покладе. Там буде плач і скрегіт зубів.
Знаємо, що в перших роках християнства учні апостоли завжди очікували другого приходу Господа. Тепер, правда кажучи, такого майже не трапляється, що люди говорять про свій відхід до вічності. Тим більше ніхто з християн практично не згадує про другий прихід Господа нашого Ісуса Христа і не очікує на нього. Проте Господь завжди приходить у наше життя, і тому дуже важливо бути відкритим на те, щоб пізнати цю Божу присутність. Він є завжди. Річ у тім, наскільки ми цю присутність можемо для себе відкрити і нею жити, її приймати. Коли ми приймаємо Ісуса в Євхаристії, то Він вже є присутній у нас. Чи ми цього усвідомлюємо, чи ми приймаємо Його у своє життя? Господи, навчи мене гідно Тебе приймати і запрошувати до мого життя. Поселися разом зі мною, хочу йти разом з Тобою до вічності. Амінь.